Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 1 грудня о 18:00 на телеканалі СТБ покажуть прем'єру неймовірного серіалу під назвою «Код кохання». У головних ролях зіграли такі українські актори, як Андрій Ісаєнко, Наталія Бабенко, Андрій Самінін, Яків Кучеревський та Євген Ламах. За сюжетом слідча Вероніка Левченко вимушена співпрацювати з талановитим кіберзлочинцем Андрієм Мірошником, щоб врятувати свого молодшого брата. Дівчина з'явиться в житті Андрія неочікувано та буде діяти згідно з чітко продуманим планом. Вероніка задля досягнення своїх цілей влаштується нянею для дочки Андрія і доб'ється довіри з боку чоловіка. Але коли настане час і дівчина збере достатньо доказів проти діяльності Андрія, вона вирішить брати чоловіка на гарячому. Та ніхто не міг подумати, що в їхнє життя неочікувано увірветься справжнє кохання. Вероніка та Андрій закохуються один в одного, але розуміють, що не можуть бути разом. Тому невдовзі ми з вами побачимо, як почуття вплинуть на головних героїв. Що ж переможе – справедливість, правда чи закон, або ж щирі почуття? На наших очах молоді люди змушені будуть зробити власний непростий вибір, який і визначить їхнє майбутнє. А чи буде воно спільним, це ми вже з вами побачимо 1 грудня на телеканалі СТБ. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.